Знаєш, у чому секрет крутих коктейлів? Ось у чому. Це не потрібно варити, кип'ятити, змішувати, перебивати. Просто відкриваєш банку і все готово. І зараз для вас я приготую дуже простий, але смачний коктейль. І тому для цього я візьму горілки з ягодними нотками, наливаємо 40 мл, додамо пюре кизилу 40 мл. YaGurman – це український бренд без барвників та без ароматизаторів. Натуральність у кожному ковтку. Та додамо лимонне пюре від компанії YaGurman 20 мл. І потрібно це все підкріпити вермутом, який ми настоїмо на листях смородини. А якщо цікаво тобі цей рецепт, маякни мені, я поділюсь. 15 мл. Для щільності напою я використовую Фом Плюс, але якщо його у тебе немає, яєчний білок теж буде добре. Тепер шейкуємо. І тепер переливаємо в наш охолоджений келих на глибку льоду. Смакота. Ти можеш бути міксологом у себе вдома. Просто бери YaGurman і твори. Бомба.